Тут колоночки будуть в дверцятах ось такі. Ось тут вони стануть. Нам чикс. Ну, типу такі <laughs> джі ві сі я маю. Включав, дуже класно грають, проводка вся працює. Вчора один отвір вирізав і сьогодні другий отвір вирізав. Вже я їх встановив, закріпив, но не підсоєдинив. Так вони будуть стояти. Цей от дротик торкався до цього. Що він повивернутий був і був, торкався до цього і не давав так, такий, як треба, звук. Просто. Всім доброго дня! У нас на Хмельниччині тепло вже, вже можна в майці ходити, і покажу, що я сьогодні роблю. Займаємося я жовтою Вольвою, жовта Вольва всередині вже робиться. Білою тато займається, там пластмаса і те все. І я вже помаленьку теж перейшов до салону. Тут у нас вже ось така пластмаса. Буде вона в такому коричневому кольорі. Я її зняв, по... перетер, погрунтував, покрасив і ще наніс два слоя лаку. От, хотів антихром спробувати, але не сподобався він мені. Буде коричневий. У мене коричневий весь салон буде і буде ось такі накладки. Тут з такими защолками воно відщолкується. Тут я попаяв його трошки, як міг, сіточкою. От, а ось ця знімається трошки. Мені здається, що я й оці всі защолочки нижні позривав. От, але вони на верхніх добре тримаються, защолкуються. Покажу, як вони защолкуються. От. Не включався, бо не знав, як воно вийде, але вийшло, на мою думку, класно. То буду ставити. Покажу, звідки я її знімав. От вони стоять у нас. Ось тут от вже дири. Тут буде сюди вони пішли, сюди і на ту сторону. Так і вони ось тут пішли. Я їх зняв і не буду ставити через те, що буду е, хімчистити салон. Заказав я для хімчистки пістолет від компресора, буде від е, пневматики. От це все хочу я відтерти. От мені порадили в Ютубі, який краще пістолет купити і яку хімію. І буду я пробувати це все робити, от, бо воно мене не влаштовує.
От такий поки що салон. Тут я все зняв. Тут буде, як вам навіть немає де показати. От карти будуть і будуть ці боковинки обшиті одним таким коричневим матеріалом. Щось мені дуже коричневий колір сподобався. Ну, такий як чохли. От. Коричневий, але без жовтої ниточки. Такі чохли в Вінниці купляв, в Якушинцях, там на виїзді. Гарні чохольчики, але, але трошки, трошки не під ці сидіння, під новіші. От. Все це я роз, розібрав. Має ставитися холодильник. Це от теж хочу все відхімчистити гарненько, щоб була як нова машина. Ось такі пакети. Цей пакет тут оставиться. І дуже-дуже добре, що є виходи на колонки. От їх штатні місця, але їх тут не було. Я їх сюди не буду ставити, бо в мене чуть-чуть по довгості колонки, не ось такі круглі. Я їх надумав, буду ставити ось тут буде місце і ось тут буде місце. На так, отак воно буде ставитися. Ще хочу, планую, от тільки надумав, колонки то я буду ставити, а хочу ще кріплення на ноутбук придумати. Бо я собі буду лежати, верніше буде тут кріплення, головою я буду туди лежати, і в мене собі джойстик є, і буду собі вільний час бавитися всякі ігрушки. Ігрушки такі фермер, фермер-симулятор або Євротрек другий. От. Тут планується поставити, тут в мене стоїть преобразователь на двісті двадцять. Отак якось воно планується. Ці засовки сюди не підходять, ми маємо другі, вони короткі, а довші будуть висуватися на всю ширину. Покажу, які маємо засовки. І по колонках. По колонках карта буде обшиватися і буде ставитися нова колонка джі ві сі. І так само з цієї сторони. Тобто чотири колоночки, ці мене поки що влаштовують. І вони нестандартні такі мають кріплення, хоч не не покажу вам. Хоч вони тут круглі теж стоять. От, сушиться ножик. Тут я його забув. Зиму він мене пробув. І показую, які колоночки. Тут колоночки будуть в дверцятах ось такі. От. джі ві сі. Ось тут вони стануть. Намчикс.
Так, а туди колонки наверх я вже роблю. Роблю на них е, трафарет, аби вирізати оце зверху. Лобзик маю і буду вирізати. От вже я на такому етапі. Так, це відкинув, це вже так гарненько, воно плотненько сидить. Ну, типу такі <laughs> G V C я маю. Включав, дуже класно грають, проводка вся працює. І, кстати, ще на цій Вольві був вже піонер. Такі, такий з радіатором, все. Я так розумію, це настоящий піонер, бо включаєш його, він чуть-чуть тільки нагрівається і зразу починає е, вентилятор гонити, охлаждати е, магнітофона. Але коли я, коли ми його того року купили, цю машину, я сюди залазив і коліном побив магнітолу. От. Тут не видно, де воно побите, бо я надумав, треба, е, треба, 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 треба затемнити. То я тоніровочну пленку таку взяв. От сьогодні взяв, таке зробив, аби його не видно було. Пленка дешева, не хоче дуже чіплятися, але якщо, то поміняю. От включаєш його. Хочу показати, а його не видно. Ну, одним словом, працює він. Тільки вже ярко і не, не видно. От, таким я займаюся. Так що це зараз будемо встановлювати. Верніше, не будемо встановлювати, бо будемо хімчистити салона. Займаємося колонками і займаємося холодильником. У мене вже другий день. Працюю я так і в машині. Ці планки покрасив, вони сохнуть. А роблю колонки. Колонки у нас такі G V C. Я вже показував їх. От. Роблю я їх от сюди буду ставити. От одну. Вчора один отвір вирізав і сьогодні другий отвір вирізав. Зараз розграфив ось там і роблю дири на... От будуть в мене тут болтики. Болтики от такі. Буду їх сюди встановлювати. І відповідно вже ось цю проводку, що звисає, з цієї сторони я вже її туди запровадив. Зараз з цієї сторони так само робимо. Правда, коли я його цього вирізав, тут було повно алюмінію. Бо, кстати, ось ця е, поличка йде тут з алюмінієм. От зараз ближче покажу. Ось таким алюмінієм вона йде. Так що Є проблема його трохи вирізати, але в мене лобзик є по металу, трошки дирок, трошки різав і так зробив. Чекаю, сьогодні має прийти вже для хімчистки той пістолет пневмо. Покажу, як воно працює, така фреза. І чи буде результат. Ну, результат, мені кажеться, гарантово буде, бо дивився відоси, що воно все допомагає. От ще поїду хімію куплю. От працюю далі, чекаю, поки шуруповерт зарядиться. Зараз робимо проводку і підсоєдняємо, покажу, як грає з цим, з цими колонками. Ось такий результат ми маємо. Вже я їх встановив, закріпив, но не підсоєдинив. Так вони будуть стояти. Ось тут такі шайбочки, тут алюміній. І от вже в проводку сюди вивів. Зараз тільки проводку треба буде запітати. Одна і так само друга. Це все хочу хімчистити, но зараз колонками працюю. Так, включаюся я, зняв я вже знову колонку. Ця стоїть, це все нормально грає. А тільки ту підключаю, от плюс і мінус. От ж там різниці вроді як то немає, переставляю. І вона хрипить. Хрипить так, що дає на цю сторону і на ту колонку, і на цю відповідну колонку. І не можу я поняти, чого зняв я її. Ця сторона все грає, бас нормальний, тільки цю включаєш, накручуєш, зразу шипить і не так грає. Розібрав я її. Ну, дивлюся, що. Отаку візьму ще. Зараз хвилинку переверну для пам'яті собі, що які колоночки стоять. Приблизно можна сфоткати, от дивіться, джі ві сі. Номер як тут підтертий. От, от тут я обдивився, ну все ж нормально. Все контактики, все зажато, ну чо, чо не грає, змарнована колонка чи як? Коротше, дійшов я до того і вже на... роздивився. Зараз тако візьму, роздивився. Ось тут йдуть і ось тут йдуть. І вони переходять на цю сторону. На цю сторону перейшло, і оцей от дротик торкався до цього. Що він, типу, вивернутий був і був, торкався до цього і не давав так, такий, як треба, звук. Просто хрипість була від цієї колоночки. Так що зараз ставлю і показую вам нормальний звук. Так, взяв у мами телефон.
Підключив. Оце тоніровка, не видно, що побите те скло, бо не хочу я його знімати, міняти там сенсор і так і далі. Чути, якщо прислухатись, вентилятор робить. Колоночки вже я встановив, причина таке в тому була. І зараз включу вам, послухайте, як вони звучать іменно з цими штатними колонками. Плюс ще будуть ось там і там нормально, ну такі як джі ві сі. Включаю. Звук класний, але не знаю, чи YouTube не забанить. Тако трохи перемотаю. Е, чуть риплять, бо не справляється, мабуть. А з часом якогось усілка придумаю. От з колонками все, працюємо далі.